Я тут ще не все знаю, але я вам покажу один клас, клас духових та ударних інструментів. Тут у нас навчаються дітки на от таких інструментах, на духових і на ударних.
Другий місяць Валентина Куленко працює в одній із черкаських музичних шкіл.
Кожного дня чуєш музику. От ти сидиш на робочому місці і кожного дня то бандура грає, то фортепіано, то ударні інструменти. І це дуже навіть так от цікаво з музикою. Живеш кожного дня з музикою. А ось це моє місце роботи. Я тут працюю.
Нині пані Валентина – секретар навчальної частини, а до січня цього року, говорить, працювала у фонді держстрахування.
Мені приходилося більше з паперами працювати. З 1 січня цього року пройшла реорганізація Фонду соціального страхування шляхом приєднання до пенсійного фонду. І деякі спеціалісти залишилися без роботи.
У червні, розповідає, стала на облік в центр зайнятості. Написала резюме і вже у вересні влаштувалась на нову роботу. Тривалість пошуку роботи залежить від професії, пояснює заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна.
Якщо до нас звертається клієнт, який має професію, яка не затребувана на ринку праці, то дійсно це потребує деякого часу або, можливо, потрібно навчитись, перенавчитись. І знову ж таки, це залежить від професії, на яку перенавчаєшся. Є деякі професії, навчання, за якими триває місяць, за якимись професіями навчання триває 3-4 місяці.
Із січня 2023 року на обліку обласного центру зайнятості перебувало 17 тисяч осіб, які мали статус безробітнього. Нині таких 4 тисячі, розповідає Марина Сорокіна. Серед них юристи, страхувальники, держслужбовці. Попитом, каже, користуються спеціалісти інших професій.
Ті професії, які сьогодні вимагають психологічного, фізичного відновлення людини. Це, знову ж таки, психологи, лікарі сьогодні затребувані, IT-професії затребувані. Оскільки сьогодні достатньо велика кількість вакансій для робітничих професій, наприклад, продавці, кухарі, крім того, слюсарі, токарі, муляри, але ще затребувані сьогодні менеджери, наприклад, менеджери з продажу.
А у музичній школі, де нині працює Валентина Куленко, бракує і викладачів, говорить директорка закладу Алла Колесник.
Викладачі і по класу скрипки, і по класу віолончелі, і по класу духових інструментів, по класу баяна, акордеона. Викладачі потрібні.
Та поки, каже, радіє, що нарешті знайшли секретаря навчальної частини.
Це специфіка роботи, навіть якщо секретарі дуже багато є. І навіть в навчальній частині загальноосвітньої школи, і на музичну школу це зовсім ну, інше.
Так як я перебуваю на місці декретному, то, звичайно, мені прийдеться його звільнити. Але працювати я ще попрацюю.
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.